Глава 1.1. Множини. Множина – сукупність певних і різних об'єктів довільної природи, яка розглядається як одне ціле. Об'єкти, які складають множину, називаються її елементами: множина учнів класу, книг на полиці тощо. Якщо елемент х входить в множину А, позначається як х належить А, елемент х належить множині А. Якщо елемент х не входить в множину А, позначається х не належить А. Елемент х не належить множині А. Глава 1.6. Дроби. Скорочення дробів. Основна властивість дробу. Значення дробу не змінюється, якщо його чисельник та знаменник помножити або поділити на одне і те саме число, відмінне від нуля. Наприклад, відношення А до Б дорівнює відношенню А помножене на С до Б помножене на С. Щоб скоротити дріб, треба поділити його чисельник і знаменник на спільний дільник. Скорочувати дріб можна, поки найбільший спільний дільник чисельника і знаменника стане дорівнювати одиниці. Наприклад, 48 84 дорівнює 24 42 дорівнює 12 21 дорівнює 4 сьомих. Глава 1.8. Пропорції. Пропорцією називають відношення чисел, записане у вигляді формули А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Основна властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добуткові середніх членів. А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Де А, Д – крайні члени, Б, С – середні члени. Відповідно, А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Якщо відношення записане у вигляді дробу, то основну властивість краще застосувати, скориставшись схемою множимо хрест-навхрест. А множимо на Д, а Б множимо на С. Наприклад, 2 четвертих дорівнює 3 шостим. Відповідно, 2 помножити на 6 дорівнює 4 помножити на 3. Глава 2.4. Алгебраїчні вирази. Алгебраїчні вирази – це математичні вирази, що утворюються із чисел і змінних за допомогою знаків додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до раціонального степеня, добування кореня. Наприклад, корінь квадратний з 5х, 3y поділити на 8х, 2х в квадраті, 7z.
В дужках а плюс b помножити на х. Цілий алгебраїчний вираз – це вираз, що не містить ділення на змінні і добування кореня із змінних. Наприклад, 3х в кубі, 6z поділити на 5. Дробовий алгебраїчний вираз – це вираз, що містить ділення на вирази зі змінними. Наприклад, 3х у степені мінус 3, 6z поділити на 5х. Глава 3.5. Квадратні рівняння. Рівняння виду ax в квадраті дорівнює 0, ax в квадраті плюс bx дорівнює 0, ax в квадраті плюс c дорівнює 0. Якщо а не дорівнює 0, називається неповним квадратним рівнянням. Алгоритм розв'язування ax в квадраті плюс c дорівнює 0, ax в квадраті плюс c дорівнює 0. Звідки знаходимо ax в квадраті дорівнює мінус c. Звідки знаходимо х в квадраті дорівнює мінус c поділити на а. Звідки знаходимо? Якщо мінус c поділити на а більше нуля, тоді х перше друге дорівнює плюс-мінус корінь квадратний з мінус c поділити на а. Якщо мінус c поділити на а дорівнює нулю, тоді х дорівнює нулю. Якщо мінус c поділити на а менше нуля, тоді коренів не існує. Глава 4.1. Числові проміжки. Числові проміжки – це множина точок числової прямої, обмежених числом, промінь або двома числами, відрізок. Числа, що обмежують проміжок, можуть бути включеними до проміжку, квадратні дужки, або виключеними з нього, круглі дужки. Зображення числових проміжків. Х більше а менше b. Х лежить в межах від а до b, а і b виключені з проміжку. Х належить проміжку від а до b. Проміжок відкритий. Х більше або дорівнює а, менше або дорівнює b. Х лежить в межах від а до b, а і b включені до проміжку. Х належить проміжку від а до b. Проміжок закритий. Х більше а, менше або дорівнює b. Х лежить в межах від а до b, а виключене з проміжку, b включене до проміжку. Х належить проміжку від а до b. Проміжок напіввідкритий. Х більше або дорівнює а, менше b. Х лежить в межах від а до b. А включене до проміжку, b виключене з проміжку. Х належить проміжку від а до b. Проміжок напівзакритий. Глава 4.7. Дробові нерівності.
Нерівність f від x поділити на g від x більше нуля рівносильна нерівності f від x помножити на g від x більше нуля, яка в свою чергу рівносильна системам система f від x більше нуля, g від x більше нуля, або система f від x менше нуля, g від x менше нуля. Нерівність f від x поділити на g від x менше нуля рівносильна нерівності f від x помножити на g від x менше нуля, яка в свою чергу рівносильна системам система f від x більше нуля, g від x менше нуля, або система f від x менше нуля, g від x більше нуля. Знаки строгої нерівності можна замінити на знаки нестрогої: менше на менше або дорівнює, більше на більше або дорівнює. При заміні знаку нерівності на нестрогу потрібно врахувати, що g від x не дорівнює нулю. Глава 5.5. Системи трьох лінійних рівнянь з трьома невідомими. Розв'язком рівняння називається упорядкована трійка чисел, яка перетворює його на правильну рівність. Системи виду: перше а перше х плюс b перше y плюс c перше z дорівнює d перше. Друге а друге х плюс b друге y плюс c друге z дорівнює d друге. Третє а третє х плюс b третє y плюс c третє z дорівнює d третє. При розв'язуванні систем із трьома невідомими застосовуються методи підстановки та додавання, можливо, обидва одночасно. Поступово зменшують кількість невідомих у окремих рівняннях із метою отримати рівняння з одним невідомим. Глава 5.6. Системи рівнянь другого степеня з двома невідомими. Системи, які найчастіше розв'язуються методом підстановки. Метод підстановки. Виразити в лінійному рівнянні одну змінну через іншу. Підставити отриманий вираз у друге рівняння замість даної змінної. Розв'язати утворене рівняння з одним невідомим. Знайти відповідні значення іншої змінної. Якщо їх дві, то для кожної своє. Найпростіші системи. Система x плюс y дорівнює a, x помножити на y дорівнює b, Рівносильна сукупності систем. Система x дорівнює x перше, y дорівнює x друге. Система x дорівнює x друге, y дорівнює x перше, де x перше, x друге – корені рівняння x в квадраті мінус ax плюс b дорівнює 0. Наприклад, система x плюс y дорівнює 5, x помножити на y дорівнює 6, рівносильна x помножити 0, а не дорівнює одиниці.